7 ракет росіяни випустили по важливому об'єкту інфраструктури у Білгород-Дністровському районі Одещини. За даними обласної військової адміністрації, є пошкодження серед ворожих цілей, які летіли на Одещину, були і ракети «Онікс». В етері національного телемарафону повідомив про це речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Щонайменше от з 10-ї години по станом на зараз, ще за попередньою інформацією, до 4 ракет П-800 «Онікс» було застосовано по Одещині, десь південніше обласного центру.
Окупанти цілеспрямовано нищать зернові термінали в Одеській області, хочуть зупинити роботу інфраструктури із перевантаження збіжжя. Також свідомо палять склади, де зерно зберігають. Ракети вночі прилетіли у портові споруди агропідприємства. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Постраждали дві людини, їх посікло уламками скла. Вогнем знищено 100 тонн гороху і 20 тонн ячменю. Через нічний обстріл знищені щонайменше 3 зернових ангари, пошкоджені адміністративні приміщення і сільськогосподарська техніка. Вибухова хвиля зачепила і прилеглі до місця прильоту житлові будинки. В них понівечені покрівлі і вибиті вікна.
Ворог атакував ракетами типу «Калібр», вивівши на чергування ракетоносій серед ночі і спрямувавши ракети дуже складним курсом з використанням особливостей рельєфу, зокрема особливостей самої водойми Чорне море. Дуже низька висота і максимальне наближення прямування ракет до державного кордону України. Тобто провокація на провокації. Удар був спрямований в дві хвилі. Спочатку дві ракети, потім фактично, коли розпочалась і тривала операція з рятування і пожежогасіння, знов удар ракетою, використовуючи таку саму тактику. На щастя, рятувальники встигли перейти в укриття, але пошкоджено багато сільськогосподарської і рятувальної, в тому числі, техніки.
Військово-промисловий комплекс України вже працює над посиленням захисту портів. Про це в етері телемарафону повідомив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. І додав, що робота йде також над пришвидшенням постачання засобів протиповітряної оборони від партнерів і над виробленням українського озброєння.
Маємо розуміння, що, на превеликий жаль, не вистачає засобів ураження протиповітряної оборони саме по деяких видах того озброєння, яке користується Російська Федерація. Ми і самостійно розробляємо зараз, і вже є розуміння в системах захисту. От наше військово-промисловий комплекс виробляє вже такі захисти. От і найближчим часом, я думаю, що це буде посилено. Але це не гарантує на 100% від тих атак, які робить зараз Російська Федерація.
Як захистити українські порти та інфраструктуру зернової ініціативи обговорювали сьогодні під час засідання ставки головнокомандувача. Президент доручив чільникам Збройних сил України, військово-морських сил, МВС, Мінінфраструктури напрацювати комплекс дій для продовження роботи зернового коридору. На засіданні ставки розглянули і актуальну ситуацію на фронті, вкотре порушили питання логістики, постачання і виробництва зброї та боєприпасів для наших військових. Учасники зібрання також заслухали дані розвідки щодо задумів противника і обговорювали ситуацію із тим, що роблять вагнерівці поблизу північних кордонів України. Двоє загинули і двоє поранені через збройну агресію Росії на території Донеччини. За даними чільника регіону Павла Кириленка, вдосвіта рашисти вгатили градами по Костянтинівці. Ворожі снаряди вбили подружжя, пошкодили школу і два десятки житлових будинків. Понівечили окупанти помешкання мирних українців також в Передтеченому, Північному, Залізному, Дружбі, Сіверську і Привіллі. В Гірнику загарбники поцілили в об'єкт соціальної інфраструктури. Серед ночі касетними снарядами росіяни обстріляли ще й Авдіївку. Під обстрілами також перебували мешканці Вугледару і Богоявленки. Там минулося без жертв. Травмована під час нічної атаки жителька Харківщини. Вона зараз у шпиталі. За даними голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, росіяни вдарили з артилерії по селу Новоосинове. Пошкодили один приватний будинок. Напередодні росіяни обстріляли і 5 прифронтових районів області. Снаряди понівечили помешкання мирних жителів у Вовчанську, Куп'янську та Козачій Лопані. Останню рашисти обстріляли з танків та вбили там чоловіка. Ще дві людини були травмовані під час ворожих обстрілів села Петрівка. Там загарбники вгатили з артилерії по багатоквартирному будинку. Ну і крім того, ще одна людина була поранена в селі Верхній Байрак. Чоловік підірвався на невідомому предметі у власному подвір'ї. Ракетний удар по будинку культури на Чернігівщині. Рятувальники дістали з-під завалів тіло працівниці закладу, звітує обласна військова адміністрація. Пробиті стіни, вибиті шибки. Надзвичайники продовжують розбирати залишки цієї будівлі. Узбережжя Очакова з артилерії від ранку під прицілом росіян. За даними голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, о 5 ранку рашисти поцілили в будівлю соціальної інфраструктури міста. Вона спалахнула. Рятувальники оперативно загасили цю пожежу, минулося без жертв. Напередодні вдень мешканці Куцурубської громади теж потерпали від обстрілів. Росіяни пошкодили житлові будинки в одному з населених пунктів громади. Постраждалих, на щастя, немає. Школу в Золотій Балці, це вже Херсонщина, обстріляли росіяни, повідомила про це прес-служба обласної військової адміністрації. А за їх даними, загарбники випустили щонайменше 7 снарядів по навчальному закладу. Поцілили в спортзалу, минулося без жертв.
Україна може отримати винищувачі F-16 до кінця року. Про це заявив речник Білого дому із нацбезпеки Джон Кірбі в інтерв'ю Fox News. Але у Вашингтоні переконані, що самі лише винищувачі не можуть істотно змінити перебіг війни. Кірбі зауважив, що пріоритетними для українців є артилерія, амуніція, танки і протиповітряна оборона. Тому адміністрація Джо Байдена зосереджена на передачі Києву саме цих типів озброєння.
What they really need are the four A's: artillery, ammunition, air defense, and armor, tanks.
Українці справді потребують артилерії, амуніції, засобів протиповітряної оборони і танків. За всіма чотирма пунктами ми надали неймовірну кількість допомоги і, відверто кажучи, з безпрецедентною швидкістю.
And on all four of those, we have provided an extraordinary amount of support at, quite frankly, unprecedented speed.
Це чотири спроможності, які їм необхідні.
Those are the four capabilities they need most.
Щодо винищувачів, то F-16 надійдуть в Україну, скоріше за все, до кінця року.
And if you look at the packages just was announced one yesterday, and there's going to be one here in coming days, you'll see that we are really trying to get them those kinds of capabilities.
Але ми не вважаємо, що лише F-16 зможуть змінити ситуацію.
Now, look, the F-16s will get there probably towards the end of the year.
Найбільше українцям потрібна артилерія.
Німеччина передала Україні нову партію військової допомоги. Про це відзвітували в німецькому уряді. Серед озброєння отриманого перші 10 танків «Леопард-1». Загалом від Берліна Київ отримає понад 100 таких панцерників до кінця року. Крім того, Німеччина передала 20 кулеметів МГ-3 для танків «Леопард-2», БМП «Мардер» та інженерних машин «Дахс». А до пакета входять також понад 1000 артилерійських снарядів і димових боєприпасів. Також наземні радіолокаційні системи, вантажівки, автомобілі для патрулювання кордону. Глава Центрального розвідуправління США Вільям Бернс оптимістично налаштований щодо результатів українського контрнаступу. І про це він заявив на безпековому форумі в Аспені. Каже, його оцінка ґрунтується на розвідданих, зокрема тих, які показують недоліки російської оборони.
So it's going to take time, and it's not going to be easy to make progress.
На контрнаступ знадобиться багато часу, і він буде нелегким.
I am, however, an optimist, not based on those trips, but only based on those trips to Ukraine and the intelligence that we're able to acquire and develop, that the Ukrainians will be able to make advances.
Проте я оптиміст. Це буде важке завдання, але ми, як розвідувальне агентство, зробимо все можливе, щоб забезпечити таку підтримку та обмін розвідданими, які допоможуть українцям досягти прогресу. Російська оборона страждає від деяких значних структурних недоліків.
And I think the thing sometimes that it's easy to forget is that behind those considerable fixed defenses that the Russians have built in
Ці слабкі сторони включають низький моральний дух, погане командування та безлад серед політичного і військового керівництва.